Голова розвідувальної служби Британії Мі шість, знаменита Мі шість, якої постійно згадують, Річард Мур, заявив, зробив заяву, що немає жодних доказів, що Путін зацікавлений у досягненню миру шляхом переговорів. Ну, вчергове про те, що, в принципі, весь адекватний світ розуміє, про те, що ми говоримо тут. І президент Зеленський, і всі в Україні політики, більшість говорить про те, що ну ніякого там перемир'я не видно на горизонті, Росія не хоче і не збирається. Перемовини використовує виключно в затягуванні того, щоб різні пакети санкцій не впроваджувалось, бо це також вдарить по російській економіці і, звісно, по фінансуванню самої армії. І от навіть е, вважається одна з найкращих розвідок світу, Мі шість, Річард Мур, голова цієї розвідки, говорить, що так, дійсно є така інформація, точніше, немає жодних доказів тому, що це відбувається. Знову ж про той обстріл, да, от все робила Росія і так далі. От сьогодні Латвія на пляжі знайшла шматок від гербери. Це якраз також безпілотник, який літає так, як і шахеди, все інше. От було знайдено, Латвія знайшла в себе на пляжі. Ну, чергове підтверджує. І нагадаю, що Литва, Литовський Сейм буде розслідувати інформацію про те, що їхні Збройні сили не повідомили керівництво держави про те, що російські безпілотники пролітали над країною Литвою, тобто над Балтією. Тому ми бачимо, що країни Балтії, в принципі, так чи інакше в це втягнуті. Її просто не залишиться осторонь. Росія, звісно, все це робить, розвідку робить і гібридно воює з Балтією, в тому числі, готує це для потенційно повномасштабного вторгнення в ці країни. Бо, ще раз повторюсь, я вважаю, що, на жаль, це станеться до кінця цього року. В Україну повернули тисячу тіл наших хлопців і дівчат. Не знаю, хто саме, просто повернули тисячу тіл. За твердженням Російської Федерації, вони належать українським воїнам. Наші відповідні профільні там міністерства, спеціалізовані служби будуть це перевіряти, експертизи, звісно, все це будуть робити. Було таке, говорили навіть про те, що там повертали не от тільки українських воїнів, але в будь-якому випадку наші хлопці там повернулись, наші люди повернулись додому. Я думаю, що значна ця частина цих людей повернулась додому.